Друзі, привіт! Ви на каналі Готуй смакуй. Сьогодні покажу новий, нестандартний і дуже смачний рецепт літнього салату. Тому дивіться уважно, а я починаю. Поїхали! Сьогодні використаю сезонні класичні продукти, а саме це баклажани, зелень петрушки та кінзи, томати, хмелі-сунелі, молодий часничок, смажені горіхи, фіолетова цибуля, мелений перець, сіль та соняшникова олія. Ще знадобиться сметана, на вулиці жарко, вона знаходиться в холодильнику. А почнемо з обсмаження баклажанів. Беремо нашу незамінну помічницю. Запалюємо вогонь і поки сковорідка нагрівається, я наріжу баклажани кругляшками товщиною приблизно пів сантиметра. Наливаю соняшникову олію і викладаю нарізані баклажани на пательню. Смажимо в досить великій кількості олії. Поки перша партія обсмажується, я нарізаю решту баклажанів. З однієї сторони баклажани вже обсмажились, перевертаю. Подивіться, який ефект, якого результату необхідно досягти під час обсмаження. Бачите, вони повинні бути з такою гарною-гарною скоринкою. І під час смаження олію ніколи не підливайте, тому що на старті смаження вони її активно вбирають в себе і потім буквально через 30 секунд віддають її назад, повертають на сковорідку, можна сказати. Так, все, перша партія баклажанів вже обсмажилась, я знімаю їх, викладаю на тарілку з серветкою. Так смажимо решту баклажанів. Так, друзі, баклажани ми посмажили. Також хочу зауважити, що кожну наступну партію після баклажанів, після того, як вони охололи на серветці, я перекладаю на іншу тарілочку, щоб вони не зипріли і ні в якому разі накривати зверху серветку і викладати ще обсмажені баклажани не треба. І поки вони охолоджуються, я нарізаю всі інші овочі. Почну з помідорів. Обов'язково дістаємо серединку і ділю на такі дольки. І слідом за помідорами нарізаю зелень петрушки та кінзи. Тепер під ніж іде цибуля. Різатиму напівкільцями.
Нарізаємо часник. Ну і за чесником наріжу навпіл великі кільця баклажанів. Ну і тепер в салат відправляються смажені волоські горіхи, сметана та спеції. Хмелі-сунелі, мелений перець та сіль. Ну і тепер все гарно вимішую. Наш салат готовий, настав час його скуштувати. Ось так класно виглядає. Це абсолютно новий неповторний смак літнього салату. Впевнений, скуштуєте один раз, будете готувати його постійно і рекомендувати своїм друзям, тому що поєднання смаженого баклажана з свіжими томатами, великою кількістю зелені, свіжою цибулькою та волоським горіхом просто неймовірно успішно і дуже смачне. А коли все це заправлено сметанкою, взагалі просто клас. Однозначно рекомендую, приготуйте. І традиційно, друзі, готуйте, смакуйте, обов'язково підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний YouTube, залишайте коментарі, ставте вподобайки. До нових смачних зустрічей. Па-па!